Добрий день усім моїм підписникам, слава Ісусу Христу, всім християнам. Я трошечки розповідаю людям. То вже третя серія, нюанси перебування за кордоном в Європейському Союзі. Їх дуже мало. Але якщо ви дослухаєтесь моїх порад, то такі поради, то уникнете багатьох-багатьох неприємностей. 100%. Бажано міняти все ж таки долари на євро, якщо ви зберігаєте заощадження в доларах, ми так звикли, то в євро, та, там треба євро мати. Це називається кеш. Чи всюди працює карточка? Я не знаю. Ну, карточку на всяк випадок теж можна оформити. Оформити карточку. Зараз теж не є така велетенська проблема. В мене просто виникла <laughs> трошки проблема, в банку система зависла, і я того разу поїхала за кордон без карточки. Чи виникали в мене проблемки? Ну, слава Богу, був керівник групи і керівничка групи. Якщо необхідно було розраховуватись карточкою, розраховувалась карточкою, а я їй вже давала кеш. Кеш, кеш – це готівка за кордоном. Коли будете чути таку кеш, <laughs> то ви вже будете знати, що готівка. Те, що стосується мови, англійська, ну не всі знають англійську, ну вивчити такі слова «дякую», там «grazie, signore», сеньор, сеньоріта то молода жінка, сеньора то старша жінка. Подякувати, buongiorno сказати, доброго дня, <laughs> це теж отак от. До побачення, arrivederci, arrivederci. Теж отакі слова, ну їх треба знати. Якщо вам щось подобається, можна сказати браво. А браво всі розуміють. То таке слово, коли людям щось дуже-дуже подобається, дуже до вподоби. Так, його теж добре використовувати. Воно всім подобається, піднімає настрій і отак от. <laughs> Це те, що стосується Італії. Так, навіть, я кажу, елементарні оці слова знати і так, <laughs> в кафе показати, що ви хочете, вам принесуть. Ну і все. Якщо самостійно подорожуєте, самостійно на своїй машинці, то бажано дивитись, так, в якому готелі ви будете ночувати. Ну, вам лишень переночувати, припустимо, ви подорожуєте. Вам не треба такий п'ятизірковий, якийсь шалено дорогущий, вам, <laughs> аби переночувати. Готівку завжди при собі тримати.